Вітаю! Це відео має на меті розказати, як уникнути помилок типових в листопаді-грудні і показати глобальний розвиток, в який бік розвивається війна у 2023, ну і далі в 2024 році. Восени 2023 року Ліліт, астрологічний показник Чорний місяць, який пов'язаний з типовими помилками і спокусами людей, він зайшов в знак зодіака Дєву. Знак зодіака Дєва – це як дивитися на ситуацію під мікроскопом, розглядати її на мільчайших подробицях, але в зв'язку з цим втрачати глобальний погляд на ситуацію. Тому люди зараз восени, в листопаді, люди дуже сильно погружаються в негатив. Якщо люди дуже сильно фіксуються на якійсь проблемі конкретній, але глобально втрачають глобальний погляд на ситуацію, глобально що відбувається. Як символом виправлення цієї помилки я це відео записую, щоб глобально показати, як війна розвивається в 2023 році і до чого це все веде в плані прогнозу. А на початку весни 2023 року Сатурн війшов в знак зодіака Риби, і знак зодіака Риби він пов'язаний з тим, щоб плавно змінювати свою позицію. Ну, наприклад, українці до чогось настроїлися у війні, росіяни до чогось настроїлися у війні. І оці дві системи, вони про одне, росіяни, українці про інше, вони не узгоджені. Вони про різне. Ну, там, росіяни, Сталін молодець, Ленін молодець, ми там нова Росія, Росія вперед, а українці, в них своя система. От, і оце Сатурн, планета систем, вона війшла в знак зодіака Риби, і це означає, почався процес поступово, який буде в 2023-2024 році, щоб ці дві системи узгодити. Потім навесні відбулося затемнення Сонця в кінці знака зодіака Овін. Знак зодіака Овін пов'язаний з героїзмом і з тим, щоб наступати, йти вперед. І це затемнення, як я і казав в прогнозах і минулої зими, і навесні, воно означало, що такий період, коли можливі такі серйозні просування вперед, серйозні атаки, він закінчується. І також закінчується період героїзму, коли люди хочуть сміливо воювати і сміливо проявляти свій героїзм. Потім, наприкінці травня, Юпітер перейшов в знак зодіака Телець. І Знак зодіака Телець – це не войовничий знак зодіака, і тому багато політиків, багато людей, починаючи от з літа, почали, ну, бути налаштовано невойовничо. І ці якби тези, вони стали, ну, сприйматися багатьма людьми. Ну, наприклад, із яскравих в Америці там Ілон Маск, Дональд Трамп, наприклад. От в тому, як це називається, ну, от в Україні зараз Арестович, наприклад, про це говорить. Ну, Росія там, понятно, по-своєму говорить. От, але такі тенденції, вони почали з'являтися. І як я, ну, в своїх прогнозах кажу, вони досягнуть своєї реалізації, за моїми прогнозами, навесні 2024 року. Юпітер ще буде знаходитися в Тельці, і це буде, ну, такий початок мирного процесу між Росією і Україною, за моїми прогнозами. Але також знак зодіака Телець, він означає бути повільним. І це як черепаха, ну, можна сказати, не телець, а черепаха. Тобто просуватися зі швидкістю черепахи. І саме тому навесні, коли я свої прогнози робив на літо, я в всіх прогнозах вказував, хто дивився мій канал, то це знають, що я казав, що влітку я не можу прогнозувати швидкого просування ЗСУ, не можу прогнозувати виходу ЗСУ на Азовське узбережжя і не прогнозую такого стрімкого і успішного контрнаступу. Ну, оцю останню фразу я в такій формі не говорив, бо якщо ви згадаєте, навесні всі, ну просто там 99,9% всіх казали, що буде суперконтрнаступ і всім росіянам, російським військам хана. От, тому я це казав більш так плавно і завуальовано, ну, бо люди це не сприймали тоді. Ну, хто дивився канал, то сприймав, в принципі, цю історію. Зараз ми це спостерігаємо, оці повільні процеси пов'язані з Тельцем. Чому тут на заставці Євген Пригожин намальований? Як я в своїх прогнозах розказував стосовно Євгена Пригожина, що в його карті народження є от таке сполучення. Навесні такі прогнози про Пригожина були, вони всі висять на каналі, можна подивитись ретроспективно. Що в карті Пригожина Марс в з'єднанні з Ліліт знаходиться в знакі зодіака Лев. Марс означає наступати, Марс означає йти вперед, атакувати, Лев означає, ну, як цар сказав, тобто командир сказав, треба наступати, тобто Пригожин. А Ліліт означає помилка.
Хибний шлях, спокуса. Тобто в карті Пригожина є така формула, що він, ну, якби серйозно так наступає, не зважаючи ні на що, і з-за цього втрачає солдат, втрачає військовий потенціал і, ну, внаслідок його наступів, ну, дуже маленькі здобутки там російська армія здобуває. І я вказував в своїх прогнозах, що дивіться, влітку 23-го року, оце Марс в з'єднанні з Ліліт, він знаходиться для всіх людей. І це означає, що у Пригожина буде, ну, повтор оцієї історії його, яка в його карті народження. І для інших людей буде така ситуація, що будуть якісь атаки влітку, ймовірні, от, які, як і Пригожин, що вони не призведуть до серйозного просування вперед. Таким чином, коли я всю цю картину бачив наприкінці зими, я навесні і на початку весни, я зробив помилковий прогноз, що я кажу, ну слухайте, по прогнозам, ну, тенденції такі влітку починаються до якихось таких мирних процесів. Просування серйозного вперед не прогнозую. Сатурн знаходиться в знакі зодіака Риби, який означає, ну, іти на якісь хитрі більш перемогу, тобто не прямим шляхом, не шляхом, от ми йдемо вперед, а більш такими, ну, якимись хитрополітичними шляхами, більш завуальованими. І я зробив хибний прогноз, що кажу, ну, на літо не прогнозую, що, бо я розумів, що якщо буде серйозні такі атаки, то це буде, ну, проблема, якби типу того. І це, ну, мені ставили в претензію цей прогноз, глядачі каналу кажуть, ну що ж ти таке казав, от у нас тут війніща влітку, а ти казав, що, ну, типу, війни не буде. От, ну, получається, бачите, мені треба було такий прогноз зробити, що або буде війна, яка не призведе до своїх цілей влітку, або все одно прийде вся історія до того, що от такі атаки, вони не перспективні і будуть іскати от такий більш якийсь мирний шлях, більш якийсь політичний шлях. До речі, зараз військові вказують, що неможлива позиційна війна, але ж телець, знак зодіака, він не означає стояти на місці, як вкопаний. Ну, це якщо у вас тельці знайомі є, то ви знаєте, що їх зсунути з їхньої позиції, ну, якби неможливо. Тому все ж таки, поки Юпітер в тельці, я не прогнозую якихось серйозних просувань вперед, якихось прям, ну, особливо швидких таких стрімких процесів. Також я в своїх прогнозах говорив, що Коли затемнення виходять зі Скорпіону, то неперспективним стає така історія, як дуже серйозний такий тероризм цивільного населення. І я прогнозував, що влітку, ну, коли оця позиція точки затемнення з Скорпіона вийдуть, то тероризувати цивільне населення України це стане немодним. Ну, як я зараз бачу, що в прогнозах воно все збувається, тільки трошки тормозить. То на місяць, то на... Ну, тобто, виходить, що до людей доходить поступово, ну, не одразу. Ми, астрологи, це бачимо заздалегідь наперед, ну, а люди, тобто, вже потім, ну, коли стикнулися з ситуацією. І ми можемо це спостерігати, що у другій половині літа оця ситуація з терором цивільного населення за допомогою ракетних обстрілів, вона знизилась. От, теж така була всплеск, був на початку літа, теж мені казали, що ж ти кажеш в своїх прогнозах, що ракетні обстріли будуть знижуватися, от якісь бомбардування тут сильні такі, нічого подібного, воно навпаки все підвищується. От, ну, все одно воно от тренд в той бік іде, що історія терору цивільного населення глобально, вона стає, ну, на цій війні, ну, перестає бути інструментом, яким, ну, там, користується Російська Федерація. А також, поки ще навесні Юпітер знаходився в знакі зодіака Овним, поки в тренді було отак от яскраво проголошувати щось, типу, ми там переможемо, ми всіх там заб'ємо, ми всіх задавимо, там перемога буде за нами. Ну, це такий слоган в стилі Овна. Також Ліліт в стихії вогня підливала керосину в вогонь. От, і теж така, ми там, ми, ну, тобто, от таке, ну, як от у Пригожина, це от хорошо видно по тому, як вів себе Пригожин. От він як казав, що я там все, все, слухайте мене. Ну і от влітку от таким чином, ну, вели себе як точно саме, як Пригожин, і багато політиків, і багато, ну, там інших людей на війні і в цивільному житті. От зараз восени із стихії вогню всі планети повиходили. Юпітера вже нема, нічого нема. І виходить, що якби ідея оцього вогню, тобто стріляти, йти вперед, йти в атаку, наступати, героїзма, або така ідея, що ми там свого досягнемо, воно, ну, втрачає свою актуальність. Затемнення в Терезах, воно означало, яке відбулося в жовтні, воно 23-го року, 14 жовтня, Терези означає рівновага. І встановилася така деяка рівновага на війні. Встановилася рівновага, і потім затемнення місяця в Тельці, воно означало, ну, такий процес, пов'язаний з фінансовими проблемами, ресурсними проблемами. Зараз, поки оці планети в Скорпіоні, ще така тема типу терору, смертей, вбивства, вона тимчасово актуальна. В жовтні, в листопаді, тобто і в Ізраїлі, і в Україні ми це бачимо. І, як його називають, Байден, він по знаку зодіака Скорпіон, і, ну, в нього взагалі-то войовничий соляр, я про нього відео записував. Тобто Байден сам по собі буде налаштований войовничо і от восени, і взимку, і наступної весни. Але ж інших планет, ну, в Скорпіоні немає. І от планети із Скорпіона виходять наприкінці листопада. Це означає, що знову-таки на зиму знизиться ідея смертей, вбивства, ризика, ну, от цим Скорпіон зв'язан, кризи, оці, ну, вона не буде модна, вона не буде в тренді. І я нагадую, що оцей Сатурн в рибах, він означає плавне таке, ну, до речі, ще Сатурн в рибах означає тайні політичні якісь домовленості. Тайні політичні домовленості. Взагалі це виглядає оця опозиція Ліліт в Дєві, а Сатурн в рибах, що увагу людей концентрують на якихось типу конкретних проблемах, а тим часом, ну, відбуваються якісь там політичні, закулісні якісь історії. Також, ну, скандали такі відбулися влітку, восени, що замість того, щоб ложити плитку там в Києві чи ще де, бруківку, типу, треба, ну, от війною займатися. Я попереджав в своїх прогнозах, що кажу, слухайте, коли Юпітер з Овна вийде, ця історія, вона стане менш модною. Ну, тема війни стане, ну, не такою. Юпітер означає захоплюватися. Юпітер означає, це як реклама. Люди на це дивляться і в них загоряються очі. Поки Юпітер був в Овні, то ця тема війни, вона була модна, ну, типу того. Юпітер вийшов в Телець, стала ідея модна заробляння грошей, тому зараз от багато скандалів, от таких пов'язаних з оціми. Тобто, чому оці люди, ну, яких совісті нема, чому вони заробляють, ну, з астрологічної точки зору, на війні? Як це так може відбуватися, ну, вообще, взагалі? Ну, от у них так Юпітер працює, вони бачать в цьому, ну, свій інтерес. Тобто на такому, ну, низькому рівні, але це так дійсно працює. До речі, от Київ, Київ, но я теж от живу в Запоріжжі, ходив по вулиці, бачу, ложать бруківку. <laughs> Да, от листопад, люди там ложать бруківку, тобто от вам телець. Тобто камінюки, знаєте, от телець, це блоки, ну, стихія землі, і такі блоки означають символ тельця. Оці кирпичі, от люди ложать. От так це все працює, так ця астрологія працює.
От, <clears throat> значить, і ну, потім біля цього Юпітера відбулося от затемнення в жовтні, тобто ці всі от корупційні схеми, це заробляння на крові українців, оце стало такою трендовою темою, ну, буде там десь до січня місяця, поки затемнення буде впливати. <clears throat> От. Значить, і далі, але ж і коли ми дивимось на якусь конкретну таку проблему в стилі знака зодіака Дєви, в стилі мікроскопа, то ми, ну, нам здається, що все погано, все пропало і все, типу Україна програла. Як я в своїх прогнозах роблю прогнози на наступний рік, я не прогнозую, що Україна програла, але я прогнозую, що вона виграла не так, як каже Зеленський, що ми вийдемо на кордони, ну, армійським способом, вийдемо на кордони, типу, за допомогою ну, військової сили. От, я в своїх прогнозах прогнозую, що це буде, ну, військова складова, вона буде залишатися ще, ну, десь до весни приблизно 24-го року, але, ну, буде все сильніше і сильніше відбуватися оця політична складова, яка пов'язана, ну, з політичним рішенням конфлікту між Росією і Україною. Ну і от затемнення в Терезах, знаках дипломатії, які відбулося 14 жовтня, воно один з чинників, який це, ну, підживлює, підштовхує цей процес, ну, політичний. Значить, і що ще можу додати зараз, хвилиночку, чого я такого в інших прогнозах не говорив. Да, ну і якихось серйозних таких змін в тому, що українці знову почнуть вірити, ну, в те, що Україна доб'ється своїх цілей у війні, хоча б і іншими шляхами, це починаючи з другої половини зими 24-го року. Можливо, хто такий прозорливий, він з початку зими вже почне це відчувати, але взагалом більшість нас, я, мабуть, в тому числі, це почнуть, я прогнозую, що з другої половини, з кінця зими 24-го року це відчувати, що знову, але оцей Сатурн в знак зодіака Риба означає, що досягнення цілей іде не в стилі Овна, коли як Юпітер Овна в Овні був там 22-му, на початку 23-му, що прямолінійно. Ми прямолінійно, типу, от там Азовське море, і ми туди вийдемо, там, або там от Крим, і ми туди вийдемо. А риби означають отак, отаким шляхом. І от Сатурн в рибах означає, Сатурн означає досягнення цілей. Що досягнення цілей йде не отак от, а от таким от хитрим шляхом воно йде. Таким, який, ну, на початку неочевидний. До речі, те саме стосується ваших життєвих ситуацій. Якщо мова йде про досягнення цілей, то воно, ну, от відбувається таким от шляхом.
А також, за моїми прогнозами, війна буде закінчуватися не мгновенно, як це було 9 травня 1945 року миттєво, а знову ж таки в стилі риб, тобто от поступово, плавно. Стихія води — це означає плавно. Спочатку там обстріли закінчаться, потім там іще щось, потім там іще щось і потім там іще щось. Трошки повторюсь те, що я казав в минулих прогнозах, ну просто щоб якийсь фініш закінчити. Якщо ми дивимось в більш дальню перспективу, 26-й рік, 27-й, 25-й, то в ці роки ми можемо побачити Плутон в Водолії, а Уран в Близнюках. Уран в Близнюках — це означає свобода слова, Плутон в Водолії означає, ну, підсилення демократії, ну, бо Водолій означає демократію. Таким чином, по цьому сполученню ми бачимо, що і в Україні, і в Російській Федерації тренд йде не для того, що Росія, ну, буде як осажденна крепость і утримувати там Крим і інше, а там будуть свободні вибори поступово, будуть демократія, те саме в Білорусі, буде свобода слова і те саме в Україні. Ну і не буде такого, що силою військовою Російська Федерація буде, ну, якби утримувати отак от авторитарно якісь регіони, там, типу Крим і Донбас. Буду закінчувати цей прогноз і, будь ласка, запрошую вас писати коментарі, що ви думаєте з цього приводу. До побачення.